Вітання Україні!
Доброго всім ранку.
Сьогодні 1 березня, весняний день, перший. Мільйони українців, як і місяці 2, і 3, і 5, і 6 місяців тому, прокидаються з думкою і зразу ж шукають в новинах, а що там Бахмут. Так от, друзі, Бахмут, який півроку тому назад стоїть, Бахмут тримається. Ситуація там тяжка, але бігати там по всяким телеграм-каналам, по всім помийкам медійним, шукати якусь інформацію, що хто щось розкаже. Друзі, конкретно із місць боїв, подій, там інформацію ніхто такої не дає, тому що і по секторам, і північному, і південному, і центральному, де на якій вулиці бої, ну ви розумієте, що то неправильно буде. Ми там, наші побратими стоять наразі, нас вивели, але наші козаки стоять. Ми там кожного дня маємо інформацію, але її треба подавати дозовано в тій мірі, в якій воно потрібно для суспільства. <clears throat> Якщо коротко, все, що потрібно наразі знати по Бахмуту, те, що сили оборони, всі сили оборони тримають свої позиції. Наразі Бахмут знаходиться під українським прапором, там наші військові. <clears throat> Саме з вулиці, сама свіжа інформація оперативна, в кого є Starlink, це побратим Мадяр і побратим Мотолайф з 93-ї. Вони чітко, лаконічно, дозовано дають інформацію. Тому там, ну, підписуйтесь на їхні канали, там YouTube канали, у Мадяра Telegram канал, там чітка, лаконічна інформація. Отам всі оці інформаційні вкиди, на мою битність, вже там більше 10 разів вони оці обмарки захватували Бахмут, але чекайте, там яка ситуація склалася, військовому командуванню відомо, ті кроки, які потрібно, приймаються. Да, там не просто, да, там надтяжкі бої, і це не просто як зняти відео в TikTok і виложити і сказати, що там. Ну, насправді там пекло, хто був, той знає. А хто не був, тому воно і не треба. Треба отримати інформацію коротку, дозовану. Тому, друзі, наразі все, що потрібно знати, наразі Бахмут – це українське місто під українським прапором. Там знаходяться наші підрозділи. Да, там тяжко, як і день, і півроку тому назад, там завжди складно. Але Бахмут – це Україна, Україна сильна, Україна європейська країна. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Слава нації!
Смерть ворогам. По-другому і бути не може.
Ви почули.